Руханка, якій вже майже 100 років, івано-франківські скаути спортивно відзначили 105-ту річницю від дня першої пластової присяги. На площі Бастіону вони виконували фізичні вправи, які розробив син Івана Франка Петро. Відбувається така розминка синхронно під музику і, здавалось би, вельми схожа на сучасну. От тільки історія в неї довга і незвична.
Вона називається «Шведська руханка Петра Франка». І він підгледів цю руханку у військових шведів, яка була розроблена спеціально для них. Та? Він її трошки, скажімо, переробив для юнаків і запроваджував. І на початку минулого століття ця руханка була доволі популярною, її виконували пластуни завжди на таборах перед змаганнями, ранішній час.
Руханка пластунам до вподоби. Зізнаються, особливих труднощів під час виконання вправ не відчули.
Не важка, ну, трошки було нудна, але ну, робили одне і те саме. Ну, цікаво було все одно. Сьогодні мені день сподобався.
Нам було трошки важко запам'ятати рухи, але загалом це було дуже гарна руханка, нам сподобалось.
Втім, у первісному вигляді руханка такою простою не була. Василь Козак, котрий ретельно досліджує дану тему, каже, такі вправи передбачалися для чоловіків і вимагали серйозної фізичної підготовки.
Франко вимагав кондиції. Це була така фізична кондиція, яка недоступна для всіх. Наш погляд, він уже не відповідає тим вимогам 100 років назад. Тому що ми фізично не готові виконувати таку кількість вправ надзвичайно точно. Це філігранна точність, філігранна координація з поворотами.
Завершилася руханка флешмобом. Майже сотня пластунів утворили цифру 105, якраз до річниці першої присяги. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.